Пам'ятаєте, друзі, ми на олдмапсі бачили оцю п'ятилапку, зенітну батарею, там біля, скажіть мені, я вам скажу, оце плавні, тут болотяне місце. І ми на олдмапсі, на мапі сорок четвертого, здається, року знаходили зенітну батарею. От, попереду, переді мною, там готель «Парус» через річку, а позаду мене дев'ята лікарня міська, щоб ви розуміли. І отут, от я зараз знаходжусь на місці, де була зенітна батарея.
Якщо що, це не єдина така локація у місті. У період тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок третього років я за пару хвилин на олдмапсі знайшов ще декілька подібних локацій, але ця сама видатна, вона сама активна, виражена на рельєфі.
Тут я пішов подивитися на цю місцевість, на цю зірку п'ятилапку. І тут несподіваний рельєф. Я б не сказав би, що тут прям була батарея, але тут реально дуже якийсь дивний рельєф. Ось вам і відповідь, де ми. А я не сам, я з малим гуляю, ми тут пофотографувати прийшли. Отак ця місцевість виглядає. Так, тепер тут дуже активний рельєф. Я не знаю, чи це намито, чи це безпосередньо було так воно зроблено навмисно, щоб тут була ця зенітна батарея. І я знаходжусь прямо в центрі оцієї зірки п'ятилапки, зенітної батареї, яка, яка була. Ну, я вам скажу, тут рельєф дуже-дуже активний. Мені складно уявити масштаб, якою вона насправді була великою чи невеликою, бо це місце на мапі виглядає значно менше, ніж воно є зараз по факту. А зараз, ну, це таке коло де діаметром десь, ну, нас, я так думаю, що десь п'ятдесят, може сімдесят метрів. Але, але я краще помірюю потім на мапі, скажу. А от чому тут такий активний рельєф, це вже інше питання. І дивіться, тут, я не знаю, видно вам чи ні, там є вон а, кромка, там де є чорнозем, а отут посередині тут пісок. Таке враження, що оце обкапували, тобто викапували ці котловани, я зараз на пагорбі стою, щоб зробити такий от рельєф для цієї батареї, але не знаю, ну такий дуже несподіваний для мене рельєф, бо тут і чорнозем, і пагорби піщані, як навмисно намиті. Ну, тут дуже добре видно. От бачите, я зараз іду по піщаному пагорбу, і там хопа, рів, і таке враження, що він обкопаний був навмисно. І там же, ну, не зовсім пісок, там як звичайна земля.
Сюди, може, треба з металошукачем прийти. Тут такі буераки, рви.
На початку тисяча дев'ятсот сорокових років тут велися активні бойові дії. Спочатку місто було окуповано німцями, а у кінці тисяча дев'ятсот сорок третього року місто вже звільняли. Ця і подібні зенітні батареї з'явилися тут саме після деокупації міста.
Дивіться, друзі, що тут є. Тут є купи будівельного сміття і дуже старі клеймові цеглини. От з тому боку проспект, там де зараз дев'ятиповерхівки, пам'ятаєте, там по цьому боку з проспекту, ближче до мене, не там, де багатоповерхівки, а ближче сюди, стояв ряд будівель а, ще в сорокових роках, і от їх побомбили в... під час війни, коротше. І мені здається, що залишки тих будинків їх позносили сюди, і отут це будівельне сміття, і бачите, клеймова цегла. І ми надибали купу зламаної такої цегли.
Нагадую вам, що у мене є телеграм-канал та інстаграм. До зустрічі на ютубі.